Якщо говорити про громаду в 2030 році, то це громада, перш за все, мирна і безпечна, де немає війни, де діти спокійно йдуть до школи, і будинок – це не місце для укриття, а це фортеця любові. Звісно, це про відбудовану громаду, про те, що в нас працюють амбулаторії, відновлені і працюють будинки культури. Громада через певний час має бути точно екологічна і енергонезалежна громада. На дахах будинків встановлені сонячні панелі. Це громада, в якій поважають ветеранів, де слухають і шанують наших людей пенсійного віку, а молоді надають крила. Це освічена і творча громада, де бібліотеки – це не просто сховище для книг, а це культурні центри, де будинки культури – це, можливо, якісь творчі хаби. Якщо говорити про громаду в майбутньому, то, звісно, це самодостатня громада. Ми маємо нові робочі місця, ми підтримуємо бізнес, відкриваються нові бізнеси. Це громада, яка має обличчя. Тобто це громада, яка має своїх героїв, має свою історію, чим можна пишатися і про що розповідати. Якщо говорити про громаду у 2030 році, то це не фантазії, це напрям, і це має бути наш вибір.
Після пережитого березня 22-го року громада дійсно об'єдналася. І єдність – це було найважливішим питанням, тому що для відновлення потрібно було об'єднатися, і тільки допомога один одного, допомога інших людей, допомога громадських організацій, міжнародних, інших сприяла тому, що громада настільки відновилася. І на даний час за 3 роки ми бачимо відновлену громаду, розквітлу, квітучу, яка чекає на перемогу.
Іванівська сільська громада, як одна з найбільш постраждалих громад нашої області під окупацією у 2022 році, впроваджує стійкість і ефективність відновлення нашої громади, нашої інфраструктури. Одна з перших Іванівська територіальна громада організувала на своїй території місцеву пожежну команду для забезпечення безпеки пожежної охорони нашої громади. Завдяки благодійникам ПРООН, СІВІК, і другим міжнародним донорським організаціям. Ми забезпечені двома автомобілями пожежної охорони, обладнанням, одягом. В нашій громаді також є пункти незламності, які працюють цілодобово 24/7, щоб люди зверталися, заряджали смартфони, попили чайку, це все у нас є. Також у громаді проводяться тренінги по психологічній підготовці людей. У нас якби пережили люди в нашій громаді стресові ситуації при окупації, були тут бойові дії, у нас дуже жорстоке руйнування інфраструктури, будівель. То в громаді проводяться тренінги по гражданській обороні. В школах організовані укриття. Одну з перших у Іванівській територіальній громаді встановлені прибори оповіщення у 6 населених пунктах, самих найбільших у громаді. Також планується і подальшому розширяти цю діяльність. Це для всього безпекового громади наших людей. Наша місцева пожежна команда виїжджає разом на виклики по пожежній безпеці з підрозділами ДСНС міста Чернігова 2 і 3 відділення. Також ми виїжджаємо і самостійно. Перш за все, пожежна місцева команда організована для того, щоб ми як швидше заїжджаємо до місця подій для усунення пожежі. Люди себе чувствують комфортніше, проводиться робота, роз'яснення, що робити там. От повісили систему оповіщення, люди ефективно вже чують, коли надходять сигнали повітряної тривоги, дітки, люди йдуть в укриття. Багато чого робиться для підвезення інвалідів, у нас соцслужби працюють добре. Якби раніше такого не було, зараз після окупації створено центр надання соціальних послуг для людей з інвалідністю. Люди, якби вже не треба їхати десь далеко там Чернігів, усе можна вирішити на місці, взяти якусь довідку, якусь все. Є у нас амбулаторія місцева, де медична допомога додається людям. Ну, це якби все робиться для блага людей, для зручності нашої громади. Також люди вже відчувають себе створенням пожежної місцевої команди більше безпечніше. Зразу, не дай Бог, що якась виникає ситуація, телефонують на 101. Також у нас є телефон місцевої пожежної команди, усі ознайомлені з цим номером телефону, сповіщують, і ми прибуваємо на місце дуже швидко, оперативно. У нас працює 5 працівників, начальника, 2 пожежних водія, 2 пожежних рятувальника. На пожежу ми виїжджаємо постійно у трьох. Виїжджає начальник, водій і рятівник. І люди вже привикли, що якщо вже телефонують, ми знають, що ми швидко приїдемо, якесь усунення надзвичайних ситуацій або, не дай Бог, якоїсь пожежної небезпеки.
Одним із досягнень нашої робочої групи є створення 5 громадських організацій на території нашої громади. Це в кожному старостинському окрузі та в центральній садибі створені громадські організації, які активно працюють. Це громадська організація «Юстина», село Количівка, це громадська організація «Північна Горлиця», село Анисів, це громадська організація село Слобода Добротайм, це громадська організація, яка створена на території села Іванівки «Інатон», а також громадська організація, яка створена в селі Красному «Душа народу Красного». Досягненням нашої роботи робочої групи, я вважаю, це реалізація наших 6 міні-ініціатив. «Фізично здорова нація непереможна», а також простір підтримки «Любити, жити, чекати». І ці дві міні-ініціативи дали поштовх до більш глобального проєкту, який зараз у нас реалізовується в громаді. Це ветеранські центри «Свої разом» в Іванівській та Ріпкинській територіальних громадах, які у нас впроваджуються громадською організацією гуманістичних технологій «Ахавар» за сприянням програми розвитку ООН, а також за фінансової підтримки уряду Німеччини. І наразі цей проєкт вже має бути реалізований, і ветеранський центр наш буде відкритий незабаром. Був реалізований третій проєкт, це міні-ініціатива, це молодіжний простір «Територія мрій», село Анисів, який дав поштовх до більш таких масштабних реалізації грантових проєктів і конкурсних проєктів. І наразі у нас це підштовхнуло до розвитку нашого молодіжного руху. І це сприяло відкриттю наших молодіжних просторів в селі Іванівка та селі Анисів. Ще б, що хотілося б додати, що, на мій погляд, наразі, коли ми обговорюємо проблемні питання на засіданнях робочої групи і постійно це проговорюємо, то наразі вони поступово починають реалізовуватися і вирішувати ці проблемні питання. Насамперед я б виділила, оскільки нема в нас культури поводження з відходами. І наразі у нас за технічної підтримки програми розвитку ООН ми маємо можливість зараз запроваджувати роздільне збирання сміття. Тобто у нас поступово це впроваджується. Я розумію, що ще необхідно багато часу для того, щоб у нас була культура поведінки розвинена і на належному рівні, культура поведінки з сміттям, але ми це започаткували наразі.
По-перше, це залучення до роботи громадських активістів. Також переконання їх в тому, що необхідно не тільки нам, представникам сільської ради, вирішення проблем, місцевих проблем, проблем громади, проблем населених пунктів, а і також громадськості необхідно залучатися до вирішення таких нагальних проблем. Оскільки після повномасштабного вторгнення і окупації у нас були зруйновані багато інфраструктури, а також саме приміщення сільської ради було дуже пошкоджено. І перше засідання робочої групи ми проводили в пошкодженому приміщенні без опалення. Але, як можна наразі бачити, і це ми подолали, і маємо можливість навіть проведення виїзних робочих груп на території нашої громади, в інші населені пункти, де відремонтовані приміщення. Також те, що необхідно проходити відповідне навчання, щоб подавати конкурентні і здатні на перемогу конкурсні та грантові заявки. Але всі, можна сказати, перепони, як для мене, і так і для громади, були подолані.
О, ну це точно про фантазії вже, <laughs> мабуть, йдеться, тому що, ви знаєте, головне бажання. І я думаю, якщо б ми мали навіть необмежені ресурси, то якщо у людей немає бажання долучатися до чогось, то воно і не з'явиться. Тому я б дуже хотілося, щоб зміни, які б відбулися в нашій робочій групі, це те, щоб до нас долучалися нові жителі нашої громади, представники різних категорій населення, щоб це була і молодь, щоб це були жінки, які ведуть домогосподарство самі, щоб це були і ветерани. Тому що коли ми говоримо про розвиток громади, коли ми говоримо про відновлення громади, коли ми говоримо просто про життя в нашому селі, в нашій громаді в цілому, то дуже б хотілося почути точку зору кожного представника, щоб ніхто ніколи не казав, що мій голос не важливий. Тому ми хотіли б розширення робочої групи і залучення нових представників. Ну, якщо говорити, якби в мене було б багато грошей, або було б <laughs> багато грошей у наших представників, да, тих міжнародних партнерів, які допомагають нам, то, звісно б, дуже б хотілося б створити ту громаду, в якій хочеться жити. Щоб люди не виїжджали і не казали, що тут нема перспектив. Насправді ми бачимо перспективи у розвитку. В одному слові життя, мені здається, заключається дуже багато моментів. Ми чекаємо закінчення війни і будемо жити, будемо процвітати, будемо рости і розвиватися.
Найголовніше, що ми плануємо на майбутнє і вже починаємо реалізувати у своїй громаді, це створення безпечної громади. Це і камери відеоспостереження, це і пожежна команда, це і система оповіщення, укриття, безпекові питання найголовніші у громаді не тільки в період війни, а я думаю, будуть також головними і у післявоєнний час. Розраховуємо на власні ж сили, а також на допомогу інших організацій, донорів. На даний час ми реалізуємо проєкт, який виграли громадська організація «Сівік», нам допомагає реалізовувати його в громаді. Це система оповіщення, а також в одному з населених пунктів, це село Количівка, ми встановлюємо відеокамери і хочемо продовжувати.